і лайтову тренування лайтове.
Так я буду выключать
Так. Софія теж може займатися. Чого ви стісняєтесь?
камеру, ну да.
Чого? Я тоді зможу вам давати фідбек, як робити. Мені буде так зручніше.
Ну ладно, надо начинать
Давай. Я теж так думаю.
публичные выступления.
Тут нема багато людей.
У нас в центральному парку буде пані Ксенія, тому можете за це не переживати.
Нема багато людей, нічого страшного. Да, вас не буде.
Мгм.
Це тільки для того, щоб я вас бачила.
Мгм.
Так, дивіться, починаємо розминку. Ага, щоб мене було видно. Опа. Є. Поїхали, голова вправо-вліво. Плечі опустили, витягуємо шию, витягуємо її начебто вверх і нахиляємо. Мені не подобається, що я якась головастик. Вперед-назад. Носик в один бік, в інший. Робимо коло. Плечі вниз. В інший бік. Поїхали махи руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер лікті. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В інший бік. 2, 3, 4, 5, 6. Дві в один бік. Дві ручки. 6 в інший. 1, 2. Синхронізуйте їх разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тримаємо ручки, плечі опустили, тільки ручки, кісті. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ніжки поширше, ручки витягуємо і тільки груди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6. В інший бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Колінка. Присіли і в різні сторони. Присіли і в різні сторони. Ще. 1, 2, 3. До себе. 1, 2, 3. Молодці. Вперед, назад, вперед, низько, назад, вперед, назад. Є. Одну ніжку вперед, і зроблю вдих і видих. Вниз. Показую боком. Вперед, колінка, вдих і видих. Тримаємо, тримаємо, буду тягнути під колінкою, це добре. Видихаємо. Інша ніжка вперед. Колінки разом. Вдих, видих. Голову опускаємо. Це я просто запрокидую, бо дивлюсь на вас. Є, молодці. Робимо гарний вдих. На носочки. І повільний довгий видих. На п'яточки. Ще. І видих. Так. І тепер ми трохи позаймаємось. Стаємо в планку. Така планка полугірка. Так, видно, да? Видно ніжки мої. І дивіться, що роблю. Правою ручкою доторкаюсь до лівого носочка. Один, а лівою до правої. Два. Один, два. Один, два. Поїхали, робимо, а я подивлюсь. Рівненькі колінка. Так, Валентина, супер, супер. Є. Бачу, там і Софія робить, молодець. Робимо, робимо, поки я не скажу стоп. Тримаємо прес, втягнули, сіднички зажали, ручки. Гірка, гірка, гірка. Дихаємо. Робимо ще 15 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Контролюємо сіднички. 9, 10. Прес контролюємо. 11, 12, 13, 14, 15. Залишились. Стали на колінка. Відпочиваємо. Наступна вправа. Ми вирівнюємо з колінок в планочку і будемо згинати колінка, але не ставити їх на підлогу. Показуємо. Планка. І ми поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10 разів, а я хочу подивитись. Супер. Менше сіднички піднімайте. Зафіксуйте сіднички, тільки колінка. Є, молодці. Супер. Клас. В понеділок, де ще така важка вправа. Молодці. Наступна вправа. Робимо, спочатку стоїмо, рівні ніжки, ніжки трохи ширше за плечі ставимо. Так, щоб я не ушла з кадру, не пішла. Опускаємо ручки, йдемо в планку, повністю лягаємо, повністю встаємо і піднімаємось. Повністю вирівнюємось. Треба зробити 8 разів. Поїхали вниз. Ніжки рівні. Лягаємо рівненько, начебто падаємо. І рівненько піднімаємось. І ручками. Ви робите, а я кажу найпоширенішу помилку. Коли ви опускаєтесь отако, оп, а потім тако піднімаємось. Так не потрібно робити. Опускайтесь силою і піднімайтесь, якщо не можете піднятися за рахунок рук, то піднімайтеся за рахунок сідничок. Тяніть хвостик догори. Поїхали, 8 разів треба зробити. Нікуди не поспішаємо. В повільному темпі, не забуваємо дихати. Є. Я сподіваюся, ті, хто у нас сидять без камер і без мікрофончиків, теж роблять, так? Якщо не важко, то вмімкніть хоча б мікрофончик і скажіть, щоб я розуміла. Або напишіть в чаті.
Я думаю, якщо є присутність, то є і активність. Все буде гаразд.
Ну, сподіваюсь, бо щось так мовчать. Супер, Валентина, я вами пишаюсь просто, молодець. Софія, давай. Є. Є 8. Бо не бачу, ви розмиті. Так, наступна вправа, ми робимо 30 прыжків jumping jack. 15 ми робимо на місці, 7 ми робимо по колу і ще 7 по колу. Тобто не 30, а 29 виходить. Дивіться, поїхали. Правильний jumping jack. Коли ми не... О, в мене розв'язався шнурок. Коли ми не вибираємо п'ятки, а робимо випригування і носочки дивляться в різні сторони. І ручки роблять от таке вправу. Не просто літають, а вони м'ягенькі і працюють ось ці м'язи. Показую.
15 разів. І 7 по колу. І 7 в інший бік. У нас там щось падає. Робимо вдих, видих. Ще вдих, видих. І наступна вправа. Ми так само йдемо, тільки ніжки у нас разом. Так само йдемо в планочку. Вниз, пішли в планочку. Робимо стрибочок. Назад і виходимо. Так, я, походу, вийшла з кадру, ще раз показую. Вниз, стрибочок, назад і піднімаємось. Про існування колінок забули. Робимо 8 разів. Молодці. Дивіться, головна помилка. Коли ви відстрибуєте назад, тримайте корпус рівненько. Не робіть отакого. Не треба навантажувати поясницю. 8 разів. Всього-навсього 8 разів. Супер. Є, молодці. Є, боже, які ви класні. Кому мало 8 разів, хто робить це дуже швидко і відчуває, що навантаження йому мало, то робіть більше. Робіть 15 відразу, 20. Але не треба вмикати героя, щоб потім лежати з крепатурою. Так, є, я так розумію, да? Робимо вдих, видих, ще вдих, видих. Ручки поміж ніжок, присіли. Комфортно собі поставили, але п'яточки повинні залишатись на підлозі. Не відриваючи долоняк, піднімаємо наш хвостик. 1, вниз, 2, вниз, 3, вниз, 4, вниз, 5, вниз, 6, вниз. І ще 6 разів. Поїхали. Є. Голову теж опускайте вниз. Це я на вас дивлюсь і закидую шию. А ви повинні її відпускати.
Клас, молодці. Зараз ми зробимо трохи на сіднички, і я буду вас відпускати якраз 5 хвилинок. Дивіться, стаємо на четвереньки. Рівно долоньки під плечима. Витягую одну ніжку. І головне, щоб п'яточка була до стелі, а носочок на себе. Стали. І будемо цією ніжкою робити махи вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Носочок на себе. 10. Спинку не прогибаємо, тільки ніжка працює, сіднички і ніжка. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо коліно, п'ятка дивиться в стелю. І начебто на п'ятки в нас щось стоїть. Ми піднімаємо його обережно догори і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо, м'язи можуть вже боліти. Тепер колінко відпускаю до коліна, але не ставлю на підлогу і роблю в бік. 1, 2, 3. Ручки рівні. 4, 5, 6, 7, 8, 9, вище. 10, ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Не відпочиваємо. Інша ніжка вже. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Софія, роби. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули. П'яточка в підлогу. В стелю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо.
Коліна до коліна і вбік. 1, 2, 3, 4. Ця ручка буде хотіти зігнутися, але ми її тримаємо рівно. 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Я сподіваюся, ви відчуваєте сідниці, так? Є? Є. Лягаємо на спинку. Спираємось на п'яточки. Лягаємо. Піднімаємо сіднички якнаймога вище. Робимо пружинку за рахунок бедер, не колін, а бедер. 1, 2 і лягли. Лягли, але не відпускаємо до підлоги. І робимо так 30 разів. Поїхали. Це 1, це 2, це 3. Вище сіднички, бо вони будуть просідати. І не косолапте собі коліна. Коліна повинні залишатись, дивитись туди, куди дивляться ваші носочки. Вище. Навіть я здаюсь, і в мене відпускаються сіднички, а треба вище. Не забуваємо дихати, рахуйте самі. В якийсь момент може відчуватись, начебто у вас м'язи там закам'яніли. Це те, що треба. Це вони в гіпертонусі у вас будуть, а потім будуть накачані. Сідничками таке дозволяється. З іншими м'язами не рекомендується. Молодці. Вище, вище сіднички. Так. І трохи відтягуйте п'ятку. П'ятка може у вас підходити до сідничок, відтягуйте її. У вас повинен бути простір. 30 разів є? Є 30 разів?
Нема, но більше не можу.
Скільки є? Скільки є?
Ой, разів 20, то вже не можу ще рахувати.
А, ну, добре, добре. Головне, що не екватор, ну, що не 15. Головне, що екватор зробили. Супер. В мене ті, хто ходять до мене на тренування, знають, що якщо вони не рахують, то вони роблять спочатку і починають рахувати. Тож завжди рахуйте. Так, встаємо на колінка, робимо гарний вдих Видих. І остання вправа на сіднички, я вас відпускаю. Ми будемо сідати сідничками за ніжки. Повністю один. Піднялись, зажали сідниці, сіли. Піднялись, зажали трошки вперед. Я покажу боком, щоб було краще видно. Сіли, зажали, сіли, зажали. Треба зробити 20 разів, по 10 на кожен бік. От головне оце зажати. Молодці. Так, допомагайте собі ручками повністю сісти, повністю. Встати, зажати і повністю сісти. Молодці. Є. Клас. Просто кажу, організаторам треба сказати, щоб медалі вам видавали.
На наступне тренування будуть готові.
Да. Ми зробимо майстер-клас з дітками, щоб вони зробили медалі для своїх матусь.
Класна ідея.
Ну.
Все.
Є. Робимо гарний вдих.
Так.
Встаємо на ніжки. Робимо вдих повільний, довгий і витягуємось догори, потім затримуємо подих і повільний, повільний видих, начебто здувається повітряна кулька. Робимо вдих, затримали і повільно довгий видих. Прям все повітря, ще раз. І на п'яточки опускаємось і видихаємо. І ще. І видих. І, звісно ж, поаплодували собі, які ви молодці. Я вами пишаюсь.
Ага.
Дякую вам за заняття.
Дякуємо.
Суперове тренування, гарний вечір. Я бажаю вам до цього тренування ще гарного настрою і наступного разу, щоб нас було більше. Тому запрошуйте всіх, кого знаєте, знайомих, ми будемо тільки раді.
Да,
До побачення
Все.
дякуємо, до побачення.
всім, гарного вечора.
Всім па-па.